За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаю вас, шановні друзі. Запрошую вас на арену Львів на матч 17-го туру української прем'єр-ліги. Сьогодні тут гостює Оболонь, яку приймає львівський Рух. Ну і, звісно, ми розуміємо, перед відпусткою настрій у команд відповідний. Зазираємо до турнірної таблиці і розуміємо, що очки дуже і дуже потрібні обидвом командам. Господарі львівський Рух наразі 23 бали мають у своєму активі після 16 зіграних поєдинків. Що стосується Оболоні, то команда Сергія Шищенка наразі має 11 очок. Це відповідає 15-му місцю у турнірній таблиці. Отож, ясна річ, обидві команди дуже і дуже хочуть сьогодні перемогти. Поки що вся перепасовка команди на власній половині поля. Приймак стояв на ногах, зміг віддати передачу вперед. Непогано зараз Бичик, вихід віч-навіч. Фантастика! Оболонь відкриває рахунок у цьому матчі на 9-й хвилині. І, здається, це перший забитий м'яч Оболоні у перших таймах у цьому сезоні. І яка ж там помилка в обороні роботі Руху призвела до цього м'яча. Дійсно, неочікуваний старт цього матчу. Роздає зараз на горіхи своїм Віталій Пономарьов. Ми бачили Олександра Різніченка, який в протилежному, в дуже хорошому настрої не дотягнувся до м'яча. Зараз тарануха, але цим дезорієнтував він зараз Слюбика. Не можна говорити про те, що, можливо, навіть дещо мимоволі увів футболіста із зони, у яку пройшла ця передача. Ну і Бичик, якого Сергій Шищенко методичніше останнім часом став ставити до основного складу. Бичик забиває м'яч у ворота Дмитра Ледвія. І це привітання Сергію Шищенку, так, наскільки я розумію, наставник пивоварів тиждень тому, у день матчу із Ковалівським Колосом, став батьком. В принципі, ці принципи роботи Віталія Пономарьова за ці 60 матчів, які він працює із командою у чемпіонаті України, а саме сьогодні Пономарьов відзначає свій ювілей. Удар зараз по воротах. Тарануха пробиває, Ледвій ногою парирує. Продовжується атака Оболоні. Давайте подивимось на повтор, як цей момент було створено. Так, тихою сапою, але дійсно хорошу передумову зараз пивовари знову створюють. Ну, саме він у складі і міняє Суханова. Знов таки наголошу, що під завішу першої частини сезону, напевно, можна говорити про те, що у Сергія Шищенка викристалізовується основний склад і зміни від туру до туру мінімальні. Удар за меж штрафного майданчика Карабін. Пробиває неточно, бере на себе восьмий номер Руху.
Скидка від Ляха, Слюбик. І ще назад на Ледвія. Той назад уже віддати не зможе, немає куди. Лише вперед. У боротьбу на Квасницю. Чисто у нього відбирають м'яч. І зараз момент Тарануха! Заблокований удар у відважному підкаті стрибає Ростислав Лях, якщо я не помиляюсь. Зміщується по цій ситуації у центр. І, ну, насправді дуже важливий вирішальний момент. Офсайду, до речі, тут немає, здається, у Таранухи. Ну і дійсно допрацьовує цей момент Ростислав Лях. Кількаходівка така віялова зараз пройшла в оболоні. Дійсно хороша напрацьована атака. Ну і самовідданість Ляха так само треба відзначати. Особливо зважаючи на ось ту картинку, яку ми побачили в Олександрії у цьому турі. Олександр Каплієнко, до речі, у перерві побачив, що Олександр Каплієнко в соцмережі вийшов, подякував усім за підтримку. Сказав, що все із ним добре, тож, слава Богу, обійшлося. Момент руху. Зараз Квасниця віддає під удар Карабіну, той пробиває повз ворота. Перший гострий момент у другому таймі. Дуже близький був Ярослав Карабін для того, аби забити свій м'яч. Давайте подивимося. Чергова подача. Тут не дістається до м'яча Петро Стасюк і в дуже хорошій позиції перебуває Карабін. Бачить це Квасниця. Передача з лівого флангу від Ляха, теж її відзначаємо. Ну і Квасниця. Черненко. Пішла подача. Удар! Забиває! Приймак? Чи Тарануха? Мені здалося, Тарануха забив. Оболонь відзначається. Пішла подача. І кого вітають? Ну, мені здалося, це Тарануха відзначився. Якщо це так, то Тарануха забив вперше від квітня 24-го. Дуже засмучений Дмитро Ледвій. Так, це Ростислав Тарануха. Я не помиляюсь. Перший гол у цьому сезоні. Все ж таки розіграли. Так, неодноразово в цьому сезоні ми бачили, що от іде розіграш, і ось потім подача! Забиває Дідик! Ватажок, лідер команди, до якого перейшла капітанська пов'язка після того, як Климчук залишив футбольне поле, зараз відзначається. Ну і дивиться на годинник Віталій Пономарьов. Це 70-та хвилина матчу. Рух забиває дуже важливий м'яч. Знову це стається після кутового. Звертаємо увагу, так що львівський рух свої кутові почасти ось так розігрує. І після цього йде подача. Група футболістів атакує зону поблизу воротарського майданчика безпосередньо. Чи полетить зараз вперед львівський рух? Я, чесно кажучи, в чому не сумніваюся. Як буде діяти Оболонь?
Блізніченко. Дідик бореться за м'яч, падає на газон, Блізніченко може забивати! 3-1! Оболонь забиває третій, фактично одразу пропустивши. Блізніченко. Це його забитий м'яч і фактологічно він автор цього забитого м'яча. Але він і у зародковій фазі долучився до створення цього голу. Браво, Оболонь! Це так реакція на пропущений м'яч. Ну і Сергій Шищенко тут поруч із командою, десь навіть на підтвердження тих моїх слів про те, що от він відчуває єднання із цим колективом. Бачить, біжить туди до кутового прапорця. А рух готує чергову атаку. Подача, є удар по воротах. Це височенний Пастух. Зміг тут завдати удар, от прорватися крізь частокол футболістів Оболоні. От зараз давайте подивимося ще раз. Сич виконує цю подачу і Клайвер з м'ячем. Просить м'яч Слюбик. Отримує передачу центральний захисник. Слюбик і пробити може. Пробиває Слюбик. Невдало. Набагато вище воріт. І так, Олег Федор повз ворота пробиває. Повз ворота. Гравець молодіжної збірної України. Над стінкою відправляє м'яч, але перемагає львівський рух. І, напевно, можемо говорити, що десь і перемагає по справі. Ну і переможно Олександр Різніченко здіймає руки догори. Оболонь несподівано вивозить 3 очки із арени Львів. Ну а після перемоги над Поліссям львівський рух втрачає.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.